Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Революція гідності – це подія, яка назавжди змінила Україну і кожного з нас. Минуло понад десять років. Згадаємо зараз дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік. Події, які були тоді, живі і про них згадують досі. Слава Богу, що є люди, які пам'ятають, які були тими першими людьми, які вперше, в перші дні вийшли на Майдан Києва і, зокрема, на Майдан Вінниці. Це був час, коли українці довели, що свобода, гідність і честь – це не порожні слова. У Вінниці Майдан також став місцем єдності, рішучості і відповідальності. Сьогодні в нашій студії Роман Ковальський, мій колега, журналіст, а сьогодні це старший солдат сто двадцятої Вінницької бригади ТРО, який якраз і був тим першим, хто вийшов на Вінницький Майдан. Мої щирі вітання тобі, Романе, у нашій студії.
Доброго дня.
Я точно знаю, що хтось, можливо, щось призабуває, десь стирається в пам'яті, тому що проходить час. Але я точно знаю, що те, що відбулось тринадцятого в листопаді двадцять другого, ти пам'ятаєш і нині в деталях. Розкажи, які були перші твої відчуття, коли вийшов на Майдан у Вінниці у дві тисячі тринадцятому. І, власне, от що стало тим поштовхом свої думки, які тебе привели на цей Майдан?
Коротка передумова, буквально за кілька днів до того, що сталося, <clears throat> і вже почався Майдан і в Києві, і в Вінниці. В Вінниці першим вийшов Віктор Бронюк, він в соціальній мережі покликав друзів. Вийшов я, вийшов Сергій Борзов, вийшла його дружина, вийшло ще десь чоловік тридцять. Ми стали, порадились, що робити далі, а була коротка передумова з Юрієм Басюком, який теж уже зараз офіцер Зе Се У, воює на передовій, керує дроном, керує боєм. Ми були у відрядженні як журналісти у Вільнюсі на саміті, де Янукович мав або підписати, погодитись на цю євроасоціацію, або не погодитись. І він не погодився.
Власне, вже в самому Вільнюсі і під час самі, саміту.
В самому Вільнюсі ми були на цьому.
Угу.
Юрій Басюк ще сварився з цією пропагандисткою найвідомішою, боже, я забуваю ці, Скабєєвою, да.
Скабєєва
Чуть не дав їй по морді Скабєєві, я вже потім знав, що це Скабєєва. Да, і кричали ми Віктору Федоровичу: Вітя, підпиши, але Вітя тоді п'ять мільярдів взяв в кишеню, грубо кажучи, хабаря від Росії, вже було зрозуміло, що він не підпише. І коли ми вже поверталися на авто через Польщу до Вінниці, прочитали новини, що в Києві вже побили студентів, і поки ми доїхали до Вінниці, Віктор Бронюк запросив перших вінничан зібратися на Майдані і вирішити, що робити.
уже організував.
Чи їдемо на Київ, чи тут організовуємо, чи збираємо Не знаю, там бойовий загон, чи збираємо харчі, що ми робимо. Це була перша така якби самоорганізація, і ну, той день, десь в мене фотографії ці ще є, але той день ніколи не забути.
Романе, зрозуміло, що це був такий підйом всіх, але от твої особисті думки. Ну, ти успішний журналіст, так само, як і Юрій Басюк. Все налагоджено, все працює, все здорово. Для чого тобі було виходити на Майдан?
Ну, розумієте, влада тодішня гралася в таку подвійну гру. Вони були якби не проти цієї асоціації. Ми розуміли, що перспективний шлях України – це в Європу. Ми хотіли всі жити в Європі, працювати як в Європі, щоб наші діти вчилися як в Європі, щоб не було корупції і менше було залежності від Росії. Тому що ми розуміли, що Росія – це азіатська напівтемрява.
Вже, вже тоді було зрозуміло.
Звичайно, ми розуміли, що Росія – це напівазіатська, це напівтемрява. І під час відряджень, під час відпочинку і подорожі з сім'ями ми бачили, як люди живуть в Європі, і ми хотіли хоча б частково жити так, як в Європі, а головне – бути вільними людьми, думати вільно, читати вільно, подорожувати вільно і просто думати дійсно вільно.
Яка атмосфера панувала в перші дні на Вінницькому Майдані? Як наповнювався Майдан? Чи швидко вийшло більше людей? Про що говорили? Згадати, можливо, які гасла були тоді написані на наших знаменах? Як тоді взагалі було візуально і що відбувалося? Як, про що спілкувались люди?
Спочатку перший був шок і перша самоорганізація. Дійсно, люди приходили, радили, що робити. Частина людей одразу їхали на Київ і приєднувались там до своїх друзів, до однопартійців в тому числі, просто утворювали сотні. Хтось організовувався тут, всі розуміли, що для того, щоб Майдан в Києві тривав, його треба підживлювати і людьми, і харчами, і, не знаю, наметами, бочками, чим завгодно.
Угу.
І згодом підтягнулось багато людей, чесно кажучи, я був здивований. Партії, як такі, з'явились на Майдані десь місяці через два, через три, коли вони зрозуміли, що цей рух пішов, і якщо, і якщо вони до нього не приєднаються, вони просто будуть за бортом.
Угу. І його вже не зупинити.
Ось. Вже потім з'явилася сцена, з'явилися лозунги, а спочатку була проста самоорганізація і хоча б організація такого місця, де можна було прийти, порадитись, погрітися біля бочки і порадитися, що ми робимо, що ми звідки куди несемо, і моделювати хоча б там на кілька годин ситуацію, що буде відбуватися в місті, тому що ми розуміли, що якщо репресії почалися в Києві, то репресії докотяться і до регіонів, і якщо будуть закриті роти активістів, людей активних по областях, то Київ сам довго не втримається.
Чиї обличчя запам'ятав і чи було багато молоді? Що це за люди були переважно на Майдані?
Ви знаєте, молоді було, мабуть, найбільше. Молодь взагалі є найбільш рушійною силою, і студентська молодь, і зараз люди вже в п'ятнадцять-шістнадцять років це найбільш активні. Я на Майдані отримав таку кількість нових знайомств, і ці знайомства тривають до цих пір. Багато було людей, скажімо так, середнього віку і старшого. Фактично майже не було чиновників. Чиновники очікували, чия візьме, куди це все піде, вправо, вліво, хто переможе.
Угу. Всі сиділи по норах?
Всі сиділи, читали новини і читали <clears throat> розклади, які можуть бути. Багато вийшло <clears throat> літніх людей, які зрозуміли, що це, можливо, там останній шанс для їхніх дітей бути і жити, і для країни, жити в європейській країні.
І для країни.
Вони виходили вже разом зі своїми внуками, своїми дітьми. Дуже було багато людей. І Майдан був таким єдиним і, мабуть, десь дещо ідеалізованим. Ми думали, що це все переможеться, як в дві тисячі четвертому все буде мирно, але коли почали стріляти в Києві і коли почали вбивати в Києві, стало зрозуміло, що це початок війни.
Без крові, мирно. Якою була головна ідея, яка такий тривалий час ось тут у Вінниці гуртувала людей? Бо ж приходили одні і ті ж, і ви також, це ж щоденна, це праця в день, робота в день, виконання своїх обов'язків, власне, як для кожної людини, а потім вечором Майдан наповнювався людьми.
Головна ідея була втримати країну, змінити владу, організуватися і визначити серед себе лідерів, які зможуть цю країну, це місто чи цю область в майбутньому повести вперед, стати лідерами думок. Згодом, коли дійсно на Майдані почалися пожежі, штурми і вбивства, стало зрозуміло, що також пора збирати наплічники, тому що буде війна. І багато хлопців себе по-бойовому проявили вже в дві тисячі чотирнадцятому році. І я думаю, що зараз ви <clears throat> знаєте їх, багатьох, звичайно, немає в живих, але багато з них виросли зараз в бойових командирів офіцерів. Юрій Басюк.
У тих, у тих, хто захищає країну сьогодні і буквально з перших днів початку повномасштабного вторгнення, та, власне, з чотирнадцятого року.
Так, так, так.
Я не можу зараз не згадати свого колегу. Ми, ми говоримо зараз із вами як журналістом, як з військовим, зрештою, як з очевидцем і учасником тих подій Анатолія Гетьмана. І я зараз згадаю, коли Толя, ну щось повертається, якийсь не дуже, знаєте, до роботи одяг, щось не, не так виглядає, начебто не виспався. Толя, ну ти ж можеш якось на роботу прийти, згуртуватись і тут працювати. І тільки пройшов час, Коли ми побачили в загальних медіа, знайшли фото Анатолія Гетьмана, який повертався зранку на роботу до Вінниці і вночі вечором виїздив на Київ, аби стояти на Майдані. І Толя саме одних із перших, хто пішов в чотирнадцятому році на війну. Контузії, поранення, Дебальцево, складний період. Він повернувся, він хотів мирного життя, але почався двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення. Він один із перших, як і ви, із Басюком Юрою, якого згадуєте, пішов на війну. Толя, хай тебе Бог береже і всіх, і Юру Басюка, і всіх наших колег, і всіх тих, кого ми знаємо.
Я пам'ятаю ці підпільні рейси, коли відправлялися ввечері чи вночі люди на Майдан.
Угу.
Я пам'ятаю, як зупиняли автобуси з тітушками, як ледь їх не підпалили. Я пам'ятаю, хто організовував ці рейси. Тоді вже, понятно, відбулася <clears throat> поляризація суспільства. Одні хотіли, щоб залишилося все так, як є, або залишився цей союз з Росією. А багато людей,
А більша частина хотіли змін.
більша частина, я вам хочу сказати, що на Майдан, мабуть, вийшов відсотків десять-п'ятнадцять, як це зазвичай виходить людей. Більша частина сиділа, чекала, чи я переможе.
Романе, а чи було відчуття небезпеки тоді? От як ви на це реагували? Чи ви розуміли, що так, починаються розгони, тітушки, яких ви згадуєте, а не боялись за своє життя? Як взагалі реагували колеги-журналісти?
Ну, тоді і в Вінниці стріляли, тоді і в Вінниці стріляли. Біля ес бе у я тоді був, коли стріляли, коли е, тодішній губернатор Мовчан тікав, його охороняла ес бе у, ес бе у палило свої там архіви і справи в себе в дворі.
Угу.
Коли пробували вони втекти в свою прохідну і там отримали по цеглині по голові, стріляли в людину, поранення було. Ну, на щастя, серед правоохоронців і серед людей Служби Божої були люди, які розуміли, що країна котиться не туди, в принципі, інформували. Доводилось інколи не ночувати вдома чи їхати, знати, що там чекає якісь неприємності. Вже тоді працювала наша якби розвідка, і ці люди зараз в військовій розвідці працюють.
Успішно. Чи вдалося, звісно, що тоді були ідеї, які об'єднували людей. Ви говорили це про класну, могутню європейську країну, в якій ти відчуваєш, що ти захищений правом передусім, коли твоя честь і свобода передусім найважливіші для тебе і для держави. Чи вдалося реалізувати ось ці ідеї? Так, почалась війна, чотирнадцятий рік, але чи вдалося хоча б частково реалізувати на певний час ці ідеї і цей дух, і м, цей поступ саме в Україні?
Ну, я вважаю, що частково дійсно вдалося. По-перше, ми втримали країну, тому що якби ми тоді країну не втримали, тут би був, мабуть, найгірший, гірший за білоруський сценарій. Була б колонія, я думаю, що українську мову би або заборонили, або залишили б чисто шароварщину.
Був би гірший.
Були б у нас рублі, чи там зайчики, чи кролики. Була би ну, скажімо така, жорсткіша модель російської колонії на території України. Тим людям, які були активні, там, журналісти, політики, громадські діячі, волонтери, їм довелось би або тікати з цієї країни своєї рідної, або вони попали би під репресії, або довелось би перефарбовуватись і робити, що ти лояльний до цієї влади. Ми сказали ні, тому щоб перетворити Україну на колонію знову Російської імперії. І Російська імперія відповіла війною. Війна триває до цих пір.
Як ті події вплинули особисто на а, тебе, на світогляд, на професію, зрештою? Що відбулося?
Для професії це був, скажімо, такий відвертий злам і прорив.
Яка трансформація
Е, ну, в принципі, можна було писати про все. Тоді не було ніякої цензури, е, не було фактично жодних е, обмежень, щоб, окрім етичних і моральних.
обмежень, окрім етичних, моральних?
По-друге, проявилося ціле покоління нових, відважних, розумних людей. На жаль, не всі вони стали політиками, не всі вони вирішують долю цієї країни. Але коли можливість з'явилася, як вона сама відкрилася можливість, хтось пішов на війну ще в чотирнадцятому році, до цих пір воює, їх дуже мало. Хтось пішов уже в двадцять другому році. Якщо ти не всі вийшли на Майдан, то більшість з тих людей свідомих вже в двадцять другому році пішли добровольцями в Зе Се У. Тобто ти сам дозволив собі піднятися з колін, відчувати себе не рабом, відчути бодай на мить, може на рік, може на місяць, може на один бій, може ще на всю війну, що ти можеш тримати зброю в руках, і з цією зброєю доводиться рахуватися ворогу.
Мені здається, що Майдан тоді нас якимось чином загартував і згуртував країну, і загартував. Які вони уроки Майдану і наскільки вони важливо пам'ятати про них зараз, в дуже складний період для країни?
Майдан е- відкрив дуже багато правди неприємної. І журналісти, викривачі до цих пір працюють, ви знаєте останні ці викривання. Поки буде корупція в Україні в таких масштабах, не буде тут європейської країни, тому що вся корупція зав'язана, скажімо, на верхах, і ті гроші, які мали піти на розвиток країни, на школи, на університети, вони йдуть на оборону, вони йдуть в кишені там небагатьох людей, а країні залишається доїдати те, що залишається.
На оборону країни, зрештою.
Тому, на жаль, Україну покидає дуже багато людей, вони не бачать тут перспективи, вони розуміють, що ще десять, п'ятнадцять, двадцять років цієї корупції з'їдять їхнє життя, і вони йдуть себе реалізовувати в іншу країну. Ті, хто залишилися тут, фактично ідейні люди, які готові битися до кінця за цю країну.
До останнього.
Так, чим закінчиться цей бій, ще ніхто не знає. Ситуація на фронті, ви самі знаєте, яка.
Але, скажімо так, Майдан дозволив мені, я сказав, вже познайомитися з багатьма людьми, і потім опосередковано ми з ними спілкувалися через соціальні мережі, і потім зустрілися на полі бою, і зустрілися в госпіталях. Фактично, Майдан – це був такий кастинг на рішучість, патріотичність, на просто, ну, готовність битися за свою країну, яка до цих пір б'ється. І той бій почався, можливо, і не в тринадцятому році, а ще раніше. І він триває до цих пір. На жаль, дуже багато ідейних, сміливих і рішучих людей вже зараз не з нами. Я щойно приїхав з прощання з дуже відважною людиною, з Олександром Богославським, який поклав своє життя за Україну. Якби не було цієї війни, ці би всі хлопці і дівчата жили би щасливо, будували свої будинки, свої сім'ї, створювали.
Якби не було війни, мені здається, сьогодні Україна була б однією з найпотужніших, найкращих країн Європи.
Якби не було війни, так, але політично не змогли вирішити, скажімо, від'єднання повне від Росії. Ми якби дивилися і направо, і наліво, опинилися між двох вогнів, і цей вогонь зараз спалює там сотні, тисячі людей, і частину країни нашої вже випалив просто дотла.
Тривалий орієнтир на два вектори, різновекторність, ми маємо те, що маємо. Ота пливе кача, яка почала звучати на Майдані дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік, вона звучить в моїй душі, в моєму серці і до сьогодні. І це кожного дня, коли ми проводжаємо наших героїв і сьогодні. Я думаю, що це стосується і кожного українця, немає байдужих. І е, мені здається, що пройдуть десятки століття, а пливе кача буде таким пам'яттю, тригером на підсвідомості звучати і повертати нас до цих подій історичних, які відбуваються сьогодні. Ми і сьогодні творимо країну. Сьогодні ті, хто стоїть, хто сидить в окопах, хто воює технологіями, дронами. І без перебільшення кожен із нас, навіть ми, сидячи в цій студії, напевно, якийсь мізер, якусь мікрону робимо для того, щоб ця країна вистояла. Ви на своєму місці як солдат, старший солдат сто двадцятої Вінницької бригади ТРО і людина, яка не байдужа до країни.
Так.
Що потрібно робити сьогодні кожному з нас? Ваше бачення, аби не втратити ту гідність, єдність, за яку, починаючи з дві тисячі четвертого, згадаємо, і помаранчевий Майдан, виходили українці. Напевне, за Україну, яку боролися і в Першій світовій події сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятих років минулого століття.
Я вважаю, що ті речі, які потрібні для перемоги або для того, щоб ця війна жахливо призупинилася, вони абсолютно прості. Це мала би бути загальна мобілізація, це смертна кара за корупцію, розкрадання або хабарі за виведення ухилянтів, це, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків бюджетних коштів спрямувати на оборону, на армію, на дрони і на зброю.
І це відповідальність влади за те, що ця війна триває в країні, і те, що за її майбутнє гинуть найкращі доньки і сини. Ну і, звичайно, що ті, хто не був на війні, на реальній війні і не воював, я вважаю, якби не мають правильного права займати державні посади в Україні після того, як це закінчиться чи призупиниться.
Дякую за вашу думку, дякую за позицію, дякую за ту роботу і за захист країни, яку ви робите на своєму місці. Майдан – це не лише сторінка просто в підручнику історії. Це символ, як на мене, і нашої єдності, і незламності, це символ того, про яку країну ми мріємо. Події революції не просто пам'ять, а такий дороговказ, яким ми керуємося сьогодні, яким керувались ті, хто буквально в перший день війни стояв в чергах а, на мобілізацію для того, щоб іти захищати. Важливо пам'ятати, що сила України саме в єдності, саме в взаємній підтримці, повазі і вірі в те, що ми все-таки переможемо, що ми єдині. Ми вистоїмо, ми маємо вистояти, бо ми маємо гідність, маємо свободу і маємо силу перемогти. Ми маємо таких героїв, які сьогодні нас захищають. Дякую вам, Романе. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Роман Ковальський, старший солдат сто двадцятої Вінницької бригади ТРО. І ми, звісно, говорили про події, які, напевне, змінили кожного українця, змінили Україну. Сьогодні ми відстоюємо саме ті цінності, за які виходили в дві тисячі четвертого року і дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року на майдани країни. Бережімо Україну, славимо наших героїв, слава Збройним силам України, слава кожному герою. І пам'ятаємо, що лише в своїй країні ми можемо жити так, як того прагнемо. Ми можемо бути щасливими. Дякую вам, Романе. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую вам.